Хочу показати власний експеримент. Не був ніколи великим садоводом, це перший мій досвід. В серпні місяці зробив декілька прищеп. Груша дичка, яка росла на ділянці. Відповідно, що саме цікаво, оці прищепи робилися в серпні місяці. На даний момент сьогодні це 20 вересня. І ось такі результати. Тому на зараз хочу. Якби зробити, щоб вони не росли такими великими, обслужити їх. ну, Надивився у відео різного роду відео. І буду пробувати експериментувати сам, щоб воно було все окей. Тільки розумію, перше, при щепі має остатися лише один пагін. Це одне. І друге... Мабуть, треба буде трішки укорочувати кінчик для того, щоб не росло далі. Тому що був у мене гіркий досвід, коли прищеба, внаслідок того, що вона досить велика росла, просто ламалася від вітру. Тому саме буду сьогодні робити ось це. Так, значить, пообрізав менше, слабше, залишив більше. На кінчиках теж пообрізав, щоб не росло далі. Поки. І деякі речі ще не обрізав, ось залишив так, як є. Подивимося, хай ще поки ростуть, ще є час. Тому експеримент продовжується. Всі пагони, прищепи, які взялися, ось тут ростуть. Далі на самому дереві практично не даю, щоб росло їхнє рідне листя. Гілки підтримую, щоб повністю лише концентрувалося все на прищепі. Ну, Час покаже, наскільки я все правильно роблю чи не роблю. Але ось такий результат. До речі, зверху ось тут можете побачити, що прищепа вона не взялася. Таке. Ну, Експерименти. Експерименти, досвід все вам покажу та розповім. Поки ось такий результат. Цікаво буде, як воно далі, як перезимує зиму. Тому що ця груша, яку я прищепив, прищепу, це дуже стара груша, яка є. З батьківщини мого тата. І ну, вона для мене цінна своїми спогадами, своїми плодами тим смаком дитинства. І все-таки хочеться, щоб вона залишилась і приносила плоди. Вони досить цікаві. До речі, по смаку, коли вона не дозріла, вона трішки терпкувата. Ну, коли дозріє, терпкість легка залишається, але дуже-дуже солодка, смачна і насичена. Тому хочеться, щоб вона. Все-таки радувало моїх дітей, мене ще певний час. Тому намагаюся це все зробити і прищепити саме ось тут. Це перший рік, перший рік мого експерименту. Надіюся, що він буде вдалий. Можливо, щось я неправильно роблю. Буду вдячний за ваші поради. Підкажіть, що зробити, щоб воно дійсно росло далі і все було окей. Буду вам вдячний. А поки ось так Поки ось так росте. Ще раз наголошую, що прищепи були зроблені в серпні місяці, зараз вересень, за півтора місяця ось такий результат. Досить все гарно. Саме банально, як мене колись дідусь вчив, так і робив. Ніяких там пакетів і всього іншого. Просто ось так на розріз робив. Це перший мій досвід був весною робив і нічого не взялося практично. А другий ось так вийшло. До речі, за прищепи самі. Ось ці прищепи самі, самі гілочки я брав з дерева і це є молоді Молоді пагони, які виросли в принципі, в цьому році. І я думаю, що саме з цим і пов'язано, що ось так результат пішов і таке досить гарний переживання. Можливо, я в чомусь помиляюся, буду надіятися, що все буде окей. Власне, буду чекати ваші коментарі, ваші поради. І якщо результат буде гарний, в плані, що воно проживеться і буде давати плоди, звісно, з вами теж поділюся, тому що плоди цієї груші досить, досить гарні та неймовірні посмакові, особливо коли вони пов'язані з дитинством. Власне на цьому, все. Якщо у вас буде залишатися такої запитання, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба! Та все буде Україна!